З початку повномасштабного вторгнення росіяни запустили щонайменше 9 нових медіа на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської областей, в Маріуполі. Це така частина інформаційної окупації. Вони це використовують для нав'язування там своїх наративів, поширення дезінформації. І з того, що ми чуємо в ефірі, ну, по-перше, вони закликають налаштовувати приймачі, там, антени на свої медіа, подаючи це як отримувати нібито актуальну інформацію і правдиву інформацію про бойові дії. Вони маніпулюють тим, що, слухаючи ці медіа, можна дізнаватися про полонених українських військових, можна звертатися буцімто для порятунку родичів. Це такі от основні наративи, які звучать у них в ефірах. Ми фіксуємо ці сигнали і, ну, найперше, ми передаємо цю інформацію про ці частоти, які використовуються для, власне, держзв'язку і УДЦР для того, щоб вони займалися глушінням.